Сьогодні я хочу розказати, як підготуватися до вагітності. Це найбільш серйозне питання, яке стосується для обох чоловіка і жінки. Отже, є таких 6 важливих пунктів до підготовки до вагітності. Це приблизно за 2-3 місяці подружжя має відмовитися від шкідливих звичок. Це є шкідлива їжа, друге – це є куріння, алкоголь, а також міцна кава, напої і, найголовніше, ліки, які часто призначають собі самолікуванням. Друге – це є фізична активність. Це можуть бути легкі вправи для чоловіка і жінки, улюблений вид спорту, прогулянки на свіжому повітрі, а також особливо важливо плавання. Третє – це є прийом разом із чоловіком вітаміну групи Б, це називається фолієва кислота. Дозування найбільш поширене у світі – це 400 мікрограм на день. І п'ється по одній таблетці раз на день протягом 2-3 місяців до зачаття дитини. Четверте – це є огляд спеціалістів. Є таких три важливих напрямки. Це є огляд у гінеколога, друге – огляд у сімейного лікаря і третє – це є огляд вузьких спеціалістів при наявності хронічних хворіб. Отже, огляд у гінеколога передбачає звичайний рутинний огляд, профогляд, тобто забір мазочків, спостереження за молочною залозою, а також ультразвукова діагностика, щоб встановити, що вся органи малого тазу є без патологічних відхилень. Наступне – це є огляд у сімейного лікаря. У сімейного лікаря завжди ми бачимо загальне самопочуття, певні скарги, які потрібно з'ясувати, а також і стан і функції кожної системи організму. Також у сімейного лікаря пацієнтка бере направлення для того, щоб здати аналізи. Аналізи найбільш поширені – це є загальний аналіз крові, зокрема, важливо знати гемоглобін, тромбоцити. Другий – це є загальний аналіз сечі, це є перевірка нирок і сечового міхура, питання за лейкоцити і за білок. Третє – це є цукор крові, це для того, щоб виключити ймовірне виникнення цукрового діабету під час вагітності. Наступне – це є торч-інфекції для з'ясування імунітету до інфекцій, які можуть уражати дитину під час вагітності. І І для того, щоб зробити вчасно щеплення до краснухи, як правило, або при знайденні певних інфекцій, особливо це є інфекції, які передаються статевим шляхом, потрібно ще і лікування пройти. Наступне це є флюорографія. І флюорографію треба пройти обом, чоловіку і жінки, для того, щоб виключити туберкульоз. П'яте – це є раціональне харчування. Воно полягає у збалансованому харчуванні білків, жирів, вуглеводів, уникненні шкідливої їжі, обробленої технологічно, як смаження, копчення і гострі страви, а також це є водний баланс. І останнє – це є стосунки у плідний період. Це таке найголовніше, що потрібно. Стосунки потрібні завжди мати статеві, але для того, щоб завагітніти, це найважливіше знати, коли ці стосунки відбуваються. Треба знати свій організм. Я запрошую до спостереження за власним організмом і зрозуміння, як працює організм у плідний і неплідний період. Отже, коли є плідний період, стосунки потрібно мати через день увечері. Це для оптимального відновлення сімені чоловіка. І найважливіша порада – це є розслабитися, діставати задоволення від стосунків і пам'ятати, що зачаття дитини відбувається в обіймах батьків.